Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військовий киянин про ситуацію в країні коротко і, як завжди, влучно.
Ніхто не гнушається розкрадати на крові наших військових. Ну, вони навіть не розуміють, що вони роблять. Розкрадання на фортифікаціях – це ж очевидні речі, доконаний факт. Синєгубов, Кириленко, там Запорожський, ці всі маніяки, да? Стільки тисяч хлопців лягло в могили із-за того, що ви розкрали гроші на фортифікації, вони відсутні. Вони відсутні були в 22-му році, в 23-му і зараз. Вийшов вонючий фунт Шмигаль, да? Розказуєш, ми побудували третю лінію оборони, блядь. Ти дебіл? Ти дебіл, блядь. Чи кому ти в очі ссиш? Проїдьте по фронту, заберіться там 450 депутатів Верховної Ради і проїдьте по фронту. Покажіть третю лінію, другу, першу. В нас одна єдина тонка ниточка, побудована силами військових. Сука, побудована лопатами на горбах, в посадках, блядь, там поза селами, силами військових. Я, ну, навіть у мене немає розуміння, як і що кому говорити, і взагалі воно потрібно говорити, да? Абсолютна безкарність за тотальне розкрадання в час війни, розкрадання коштів на Збройних силах – це диверсія, саботаж, і це не корупція, це державна зрада.
Вітаю, друзі. Вчора відомий український журналіст Юрій Бутусов записав годинний стрім, який назвав «Чому генерал Сирський не здатний втримати фронт». Мова у цьому стрімі йшла про катастрофічну ситуацію на Донецькому напрямку. За останні дні, останнім часом Збройні сили України залишили чи здали кілька населених пунктів, і серед цих населених пунктів є два важливих міста – це Селідово і Гірник. Все, що говорив вчора Юрій Бутусов, є абсолютною правдою. Дуже гостра, відважна і смілива позиція Юрія Бутусова, але Бутусов виключно зупинився на військовій складовій, пояснюючи проблеми на Донецькому напрямку. Я лише хочу доповнити Юрія Бутусова, дозволю собі, політичною складовою, тому що політична складова є визначальною і вона багато що пояснює. Перед тим, як перейти до політичної складової, я коротко перекажу буквально там за кілька хвилин все, що говорив Юрій Бутусов протягом години. Здача українських міст і населених пунктів відбувається за відпрацьованою схемою. І цю схему, очевидно, відпрацював і сирський генерал, і його помічники. Як все виглядає? Спочатку виснажуються, сточуються бригади і військові підрозділи, які захищали населені пункти на Донеччині вже кілька років. Вони не відновлюються, не поповнюються, не вводиться новий склад, який паралельно вчиться військовій справі, а просто дочікуються, коли бригада повністю знекровиться. І потім замість цієї бригади підкидається якийсь батальйон з ТРОшної бригади. Ось так було здано місто Гірник. Якийсь батальйон 120-ї, це Вінницька, до речі, 120-та бригада, який заступив в місто Гірник і без бою взяв його і здав, тому що люди ніколи не були в боях. Тобто бої за місто взагалі не велися. В передмісті ще велися бої. Приблизно так здаються інші населені пункти. Ми не чинимо опору. Причому я хочу наголосити і підкреслити, вже переходячи до політичної складової, що проблема у нас виключно на Донецькому напрямку, і це не випадково. Проблеми виключно на Донецькому напрямку. Бутусов також говорив про хаос і чехарду. Всі, хто говорять правду, всі, хто пишуть доповідні там на Ставку, в Генштаб, вони звільняються, призначаються командирами бригад абсолютно, абсолютно молоді хлопці, там по 32 роки, для яких взагалі це перший військовий досвід. Їх зразу ставлять на важкі ділянки фронту. І це вже якби в систему зайшло. Сирський абсолютно втратив репутацію і довіру, на відміну від генерала Залужного. Так говорить Юрій Бутусов, протиставляючи генерала Залужного генералу Сирському. Що я хочу сказати, що я хочу додати, тепер уже більш предметно переходячи до політичної складової. Я почну з наших західних партнерів, які зовсім не проявляють ніякого інтересу уже дуже давно до Донецького напрямку. Це проявляється різними гуманітарними місіями, допомогами, журналістами, розслідуванням військових злочинів і багато. Я більше просто знаю. Весь інтерес наші західні партнери спрямовують на Харківському напрямку. Туди вони всі їдуть, всі делегації, якісь допомоги, підручники, ще щось і так далі. І не безпідставно у наших от людей, які займаються фронтовими справами, склалося враження, що Сполучені Штати Америки, передусім, вони відмовляються від Донецької області, вважають, що Донецька область по праву належить Російській Федерації. І це давно вже помічено. А от Харківську область вони вважають Україною, українською територією, тому вони проявляють інтерес до української території. Як давно, ви спитаєте? Ну, приблизно вже з рік. Так відбувається. Зброї нам дають рівно стільки, щоб ми не могли звільнити Донецьку область. Луганська практично втрачена, Луганської вже немає. А от Донецька ще залишається багато міст. Ще згадаємо агломерацію Краматорськ, окрім Покровська і Слов'янськ, що є що здавати. І от нам не дається на це зброя. Тобто фактично нам заборонили деокупацію Донецької області, намагаючись, я так розумію, якимось чином задовольнити військові політичні апетити і амбіції Путіна. Ну, так от у мене складається враження. Це щодо поведінки наших партнерів. Що ж, то тепер я переходжу до політичної складової з українського боку. Я підозрюю, я думаю, мої підозри не безпідставні, Зеленський знає про наміри Заходу. Більше того, очевидно, були вже розмови, що нам потрібно відмовитися від Донецької області. І Зеленський намагається розторгувати цю ситуацію членством в НАТО. От ми тішимося, коли чуємо про наше членство, ймовірне, в НАТО, про запрошення до НАТО, активізацію цих розмов останнім часом, то щоб ми розуміли ціну. Ми повинні повірити в членство в НАТО, натомість не віртуально, а реально здати Донецьку область. <clears throat> Але оголосити про це, чесно сказати, Зеленський не може. Тому він дав доручення Сирському так організувати оборону Донецької області, щоб ми її втрачали. Але ми не просто втрачаємо території, а також втрачаємо людей, які не розуміють, що відбувається. Про що говорив ще цікавого Бутусов? У нас ніякої оборони немає, і не випадково не будуються ніякі фортифікаційні споруди в Донецькій області. Це, до речі, відповідь на запитання, чому ніяких капітальних споруд не будується. І військово-цивільна адміністрація Донецька все знає, Донецької області, що відбувається. На захоплених <coughs> позиціях ми бачимо там Як каже Бутусов, траншейки, окопчики, які вириті вручну лопатами, невеличкі бліндажі, які накриті гіляками, і нічого такого, ну от, серйозного там не відбувається. Тобто рішення про здачу Донецької області прийнято давно, і Зеленський не може про це сказати, але потихеньку-потихеньку здає Донецьку область. Я хочу нагадати хронометраж подій. А проблеми з Авдіївкою у нас почалися в жовтні, під час нашого контрнаступу, який там завершався вже взяттям Роботино. І коли в лютому ми здали вже Авдіївку, то за цей час ворог просунувся на 40 чи 50 кілометрів майже до Покровська. І всі задають запитання, як так? За такий короткий час на 50 кілометрів просунутися аж до Покровська, з Покровська вже всі евакуювалися.
У той же час блогер Джон Сміт більше розписує про внутрішніх зрадників. Резидент російських спецслужб Деркач за численні подвиги отримав на Росії посаду сенатора Держдуми, став членом комітету з безпеки і оборони. Чомусь медіа в Україні не задають питання, а що ж він такого визначного в Україні здійснив, що злетів так високо. Питання нетривіальне. Ні алкаш то Царьова, що підбурював руську весну, ні гідроцефала Кілінкаров, ні навіть Гадік Колесніченко, що на 10 років своїм мовним законом паралізував українську мову в Україні, тим більше інші втікачі, народні депутати, не отримали на Росії посад членів російського фейк-парламенту, як звичайні випалені зрадники. Вони просто втекли і осіли там біля чекушки горілки на ефірах Соловйова чи у кращому разі, як Сівкович з Портновим продовжили роботу в Україні з Москви. Лише Деркач злетів настільки високо. На Росії такої честі завжди удостоювалися лише серйозні штірліци, які виконали важливе завдання для російських спецслужб. Наприклад, Андрій Луговой, той, що вбив у Лондоні Олександра Литвиненка, агент ФСБ, виконав особисто цінне державне завдання, отруїв особисто ворога Путіна, який першим і назвав Путіна підривачем московських багатоповерхівок і педофілом. І у той же час, як поліція Лондона знайшла по маршруту Лугового сліди радіоактивного полонію і чітко назвала Лугового вбивцею, по поверненню на Росію Луговой отримує посаду депутата Держдуми. Що ж такого рівного в Україні здійснив Деркач? А здійснив він дійсно визначне. Деркач завербував президента України. За допомогою спецоперації плівки Байдена Порошенка, генерали ГРУ Костюкова, Савін і Алєксєєв провели в Україні не просто спецоперацію з втручання у вибори США, підривну позицію України на міжнародній арені, як нам аукається досі. В ході операції Деркач допоміг генералам ГРУ задокументувати держзраду вищих посадових осіб України. Наші спецслужби так досі не дали відповідь на ключове питання цієї історії. Так звідки ж Деркач отримав ті записи міждержавних переговорів президента України Порошенка з віце-президентом США Байденом, Джоном Керрі, Ангелою Меркель та іншими західними лідерами? Відкрив цю таємницю інший учасник спецоперації Дубінський. За його твердженнями, записи переговорів були зроблені Держспецзв'язком України ще за Порошенка і зберігалися під сімома печатками, і видали їх Деркачу в ГРУ саме Зеленський з Єрмаком з метою ударити по Порошенку.
Що з тої спроби повалити Порошенка вийшло, всі знають. Шакали виявилися надто дрібними повалити Порошенка. В дійсності ж вони, наче дрібні наркомани, затримали слідаком на точці, самі потрапили на гачок. Бо записи розмов президента України з Байденом Зеленський з Єрмаком видали на депутату Деркачу, а головному розвідувальному управлінню Генштабу ЗС Росії. Згідно свідчень іншого члена групи Деркача, його зв'язкового Колєснікова, в Москві працював з Деркачем не аби хто, а особисто начальник ГРУ генерал Костюков. Сам зв'язковий Колєсніков вказівки для Деркача отримував напряму від цілого першого заступника начальника ГРУ генерала Алєксєєва. Все це в матеріалах справи СБУ по Деркачу, Дубінському і Колєснікову. Ось за ким з дійсності мали справу Зеленський з Єрмаком і, видавши російському агенту записи розмов Порошенка, фігуранти в Україні хіхікали як дурачки, а як зараз потопають Порошенка і не знали. Десь у Москві генерал ГРУ тихенько документують їх самих, а далі Зеленський почав нанизувати себе на гачок все глибше. Саме від нього Венедіктова отримала вказівку відкривати справи проти Байдена. Саме від нього депутати отримали вказівку у парламенті кричати «Жму руку обнімаю». Саме він наказав організувати ТСК, яку в парламенті продавлював. Так випадково співпало слуга Медведчуківець Качура. Я це питання точно дожму. Тимчасова слідча комісія буде створена, не дивлячись ні на що. Потуги Деркача, Саллівана і Алєксєєва в Україні так би і залишалися тупою самодіяльністю, як повно провальних спецоперацій російських спецслужб у світі, але їм допомогло влучання могутньої руки України, яка, на жаль, належала дурній голові, бо саме Зеленський з Єрмаком вызывали меня на встречу в офисе президента, встречались со мной, в том числе в неформальной обстановке возле моего дома. Один из них приезжал, разговаривал о необходимости сотрудничать с Деркачем, о том, что это очень важная история, о том, что это поможет потопить Порошенко, о том, что это, в общем, важно для наших международных партнеров. И вот давайте заниматься Деркачем, информационно поддерживать Деркача от партии «Слуга народа». Дубінський вже давно дав покази про це у НАБУ, і за це Єрмак з Зеленським через ручне СБУ упрятали його в СІЗО. Та насправді це вони дві буратіни. Це вони жали руки, обнімали ГРУшника Деркача і не знали, в Москві фіксують компромат по держзраді їх самих. Ну а потім перед вторгненням відбувається дивне. Єрмак вводить в оману керівництво України. Після дзвінка Дмитрію Козаку переконує, що нападу не буде, а Зеленський чомусь віддає перевагу довіряти ворогу, а не союзникам, які його попереджають. За 3 тижні перед вторгненням Зеленський чомусь дивно оголює напрям Київщини, прибирає з Гостомеля 4-ту бригаду Нацгвардії, Кримський напрямок. 24 лютого теж весь виявляється оголений. Замість 5 бригад, як до 2019-го, напрям прикриває один Єдиний батальйон морської піхоти. Зеленський на Херсонщині провів навчання, знає, що навпроти ворожого угрупування 30 тисяч військ, але бреше людям, що все під контролем, бо під контролем ГРУ. Ну і саме цим пояснюється, що навіть увечері 23 лютого з його власних слів і слів Буданова вже повністю повідомлений і переконаний, що напад таки буде. А Зеленський бере і записує ролі до народу, в якому бреше, причин для вашої безсонної ночі немає. Зеленський досі не чіпає не тільки Єрмака, який обманув усю країну і загинули люди. Зеленський не чіпає навіть людей Деркача в енергетиці. Деркач для ГРУ повернув спецоперацію. Він завербував цілого президента України. За це і нагороду отримав на грудь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.